Україну. Ото вісім чоловік, вони продають. Нет, б'ють, это за силу, он все, он ляже.
Скільки, скільки заплатили?
Я перший брошу
Вам скільки заплатили, що перший?
одинадцятого числа.
Первим скільки платять первим?
Я одинадцятого числа перший пойду.
одинадцятого первим скільки платять?
Бесплатно, я член партії. Я член партії. Я за Україну. Яка, яка
Вставайте, вставайте під наші прапори і йдемо.
За Україну! За вас, за молодежь, за Юлю!
Але не за Юлю, не за Юлю. За Україну, але не за Юлю.
Козаки!
Шуфрича Гані Германи ваші.
Досить базару.
Банда вбивствувала всіх.
Шановні, пішли, відійдіть.
Ми йдемо з ним.
Відійдіть, ох,
Хлопці, не діліться, хлопці, слухайте стару.
Хто не ділиться, то він вже провокатор. А провокатор. Її депутати сьогодні голосували. Хто за них відповідає? А що? Вона каже, вони зрадники, а хто їх
Товариство, зараз організовано вирушаємо. З нашими гаслами, з нашими кличами. Йдемо організовано. Слава Україні!
Вона ж їх привела.
Тримаємо колону. По чотири людини. Тримаємо в колону. Поза колоною не йдіть. Заходимо всі в колону. В колону. Заходимо в колону. Заходимо в колону. Поза колоною не йдіть. Заходьте в колону, заходьте, заходьте в колону. Слава Україні! Друзі, заходьте в колону, не йдіть поза колоною, ви розбиваєте рух тоді.
Слава нації!
Заходьте, заходьте всі в колону по чотири. Не розбивайте колону. Заходьте в колону.
Революція! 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 Слава нації! Слава нації! Верховну Раду! Верховну Раду!
Крим ми віддамо! І Донбас теж! Кубань приєднаємо!
Ще Кубань заберем!
Донецьк у центрі України повинен бути! Ну не так уже центр.
Подходимо, не стісняємося. Всім пар.
Ой, хлопці, рушаємо!